Так, ще лишилося зробити трошки порядочок в кабіні після заміни масли-, мастил і підчепити глибокого розрихлювача, і будемо вирушати. Роботи у нас сьогодні достатньо багато, так що все буде нормально. Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в нас новий день, нове відео. І сьогодні будемо закладати черговий експеримент у нас в полях. Всі ми прекрасно знаємо, як добре відгукується кукуруза на глибокий обробіток ґрунту. І щось так якось історично складається в нас, що в нас кукуруза не йде по глибокому рихленню, а йде по обробітку каратом, переважно по сої або по буряках. І цього року у нас попадає одна площа кукурузи після озимої пшениці, і було прийнято рішення там зробити глибоке рихлення. Але не просто зробити глибоке рихлення, а зробити його зараз в вересні місяці і потім з подальшою осінньою культивацією. Це вже так з нашої практики, тому що під буряк всі площі, які ми зарихлюємо <clears throat> з осені, ми стараємося ще восени закультивірувати і вирівняти, тому що це дуже сильно спрощує роботу весною. І, ну, додаткові замішування пожнивних рештків, то взагалі ми про ту річ мовчимо. Ось. Зараз маємо таку площу, де було задисковано після пшениці, вже потихеньку сходить падаличка, і зараз, поки ще нема посіву озимої пшениці, поки ми маємо собі таку трошки часу, вирішив я нині підчепити глибокорозрихлювача і е, їдемо з вами зараз в поле. Подивимось, що з того буде. Е, вологи в нас е, з кожним днем все менше, ріпаки сходять е, слабонько. Ті дощики, що падали, що я вам показував, це, як правило, були один-півтора міліметра. Вони абсолютно непродуктивні, тобто то, що впало, то зразу через годинку-другу випарувалось і ніякого ефекту нам не дало. І сьогоднішнє глибоке рихлення покаже, що в нас з вологою робиться в нижніх шарах нашого ґрунту. Подивимось, більш звернемо увагу на те, як розробляється ґрунт, тому що я вже в своїх відео показував, що цього року обробіток ґрунту не дає бажаного результату. Витягується така волога груда, яка тримається купи і не хоче розбиватися. Як на мою думку, це спричинено Недостатніми морозами ще зимою, і воно зараз тягнеться ще дотепер. Ну, подивимося, що буде зараз у нас виходити після глибокого рихлення. Дуже мені цікаво, і дуже мені цікаво, як буде виглядати кукурудза наступного сезону. Теоретично кукурудза, ну, принаймні всі люди, які займаються кукурудзою досить довго, всі в один голос кажуть, що вона дуже гарно відгукується на глибокий такий обробіток ґрунту. Ну і будемо мали шанс перевірити самі, що з того всього вийде. Так що, народ, ви не перемикайтесь, ставте отакі лайки. Е, я підчіпляю глибоко розрихлювача, вірніше він вже вчіплений, і печем з вами в поле. Так, поміняв я ще зривний болт один, тому що під... причепивши глибоко, глибоко розрихлювача, побачив, що лапа висить. О, дивіться, як вже трошки попідношувалася наварка наша на лапах. Нові лапи, в принципі, майже нічого ще не бачили. Ну, але на осінь все одно їх прийдеться наварити вже. Ну, а тут їм вже не так довго залишилось. Тут ми трошечки е, запізно наварили, вони вже були тут досить багато зношені. Так що я не знаю, скільки вони ще проходять. Що проходять, то проходять, решту буде прийдеться купляти нові. І так нормально проходили, в принципі. Якщо порівнювати з тими оригінальними е, лапами, які ми перший раз міняли, які відходжували триста-чотириста гектарів і їх можна було викидати, то ті вже відходили, я знаю. Деякі лапи вже відходили десь під чотири тисячі гектарів. Ну, деякі зламалися. Як тільки робиться скол на е, ці вольфрам, е, вольфрамокарбідні напайці, зразу потім через кілька гектарів лапа просто-напросто згорає. Добре, трошки захекався, попрацював зранку. Е, заправився я вчора з вечора, так що можемо пробувати їхати в поле. Так, їдемо в поле, сонце ліпить. Е, хоча ще навіть дев'ятої години нема, але сонце вже високо. І сьогодні знову буде спека. Е, сьогодні знову буде в тракторі душно. Бурячки е, чекають свого часу, чекають ще дощику, тому що в них волога теж закінчується. Гречка вже здесикована сьогодні, Назар тут буде забирати її. А ось там на горизонті наше поле, відносно недалеко. Кілька хвилин і ми вже на місці. Так, тут вже краєшок поля сої доходить. Така трохи вона у нас цього року нерівномірна. Нічого, десикація то все поправить. Е, є деякі сорти там на демо дуже ранні. Теж би не мішало зайти хоч е, краєчком ока глянути на ті сорти, бо я так е, ще як літом там був разом з вами на демо, так більше і е, не випадало мені можливості Попадати на тому полі, щоб походити і зробити якийсь аналіз. Тут наше поле, де було демоділянка з ріпаком. Вже, в принципі, підготували вчора каратом його до, до посіву. Вчора, до речі, до мене приїжджала делегація з Лемкен Україна. Ми на цьому полі знімали досить таке класне відео про карата. Ссилочку скину вам на це відео, як тільки воно буде доступне в мережі. Ну а тут смужалочку лишили ще для одного нашого експерименту. Ну, то буде темою одного з якихось наступних відео. Ну, а ви в коментарях можете приблизно собі е, прикинути, що ми тут збираємось робити і для чого ми залишили отут смужалку незаробленої падалиці. Цікаво мені будуть ваші думки, так що коментуйте, народ. Ну, а ми беремося до роботи. Е, Приїхали ми на поле. Зараз відіб'ємо лінію і будемо собі потихеньку рихлити. Бачите, падаличка вже зійшла. В принципі, не так рясно, але щось є. Зараз ми її глибоко розрихлювачем знищимо. Ну і ще до зими тут якісь бурянці проростуть, і ми їх акуратно закультивіруємо каратом вже під саму зиму. І, в принципі, буде чистеньке, гарне поле в нас чекати весняного посіву кукурудзи. В принципі, то, що я так собі бачу, теоретично мало би бути досить класно. Теоретична задумка непогана. Ну, а практика покаже, що з того всього буде, чи є сенс заморочуватися з рихленням, чи просто зробити каратом на тридцять сантиметрів, цього достатньо. Ну, то вже нам покаже е, поле з кукурудзою, подивимось на врожай, на розвиток і будемо мати якісь порівняння. Ну, а ті, хто підписаний на наш канал і дочекається аж до наступної осені, то разом з нами побачимо і проаналізуємо, що з того всього вийде. Так що не забувайте підписуватись, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже цікава ваша думка. Так, народ, потихеньку працюємо. Вже от завершую першу загіночку. Порохи куряться за глибоко розрихлювачем. Вологи чим раз тим менше, хоча й видьоргуємо вологу з глибшого шару. Груди як такої величезної нема. Тут набагато приємніше йде робота, ніж на останньому полі, де ми робили рихлення під ріпак. Легше йде трактор, менша груда, чуть більше вологи. Ну тут взагалі робота йде без ніяких зауважень. Працюємо десь на сорок-сорок п'ять сантиметрів, потім вийдемо на двір, помацаємо, подивимося, як воно все виглядає. В принципі, комфортна, якісна робота. Побачимо, звичайно, що з того всього вийде. Я думаю, що ефект мав би бути кращий, ніж після карата, ну але то все час покаже. Так, народ, йдемо трошки на двір.
Я собі трошки відпочину, та й вам щось покажу, як тут йде робота. В принципі, глибокорозрихлювач працює в штатному режимі, підриває е, всі ущільнення, підриває великий пла- пласт ґрунту, е, перемелює його, перемішує. Ну і на виході маємо таку історію. Дивіться, волога є достатньо, хоча, бачите, груда трошечки ущільнена. Е, значить, мало місця якесь трошечки переущільнення. Про сильне ущільнення ми говорити в нас на полях не можемо, тому що ми е, цьому приділяємо велику увагу і стараємося зразу, як тільки є якісь переущільнення, запускати глибоко розрихлювача. Бачите, як спокійно залізає без проблем. Раз, два, три, чотири, п'ятдесят п'ять сантиметрів залізає. Причому, що далі я можу все одно запихати своєю вагою е, штир мого щупа без проблем і на сімдесят сантиметрів. Так що тут би було ідеально сіяти ріпак. Ну, якось вже ця площа була перенасичена ріпаком, тому що тут був, був ріпак, пшениця, ріпак, пшениця. А далі ми ріпак сіяти не відважуємося. Ні, тут був не так, то було, тут був ріпак, пшениця, буряк, пшениця. І зараз ми ріпак не відважувалися сюди сіяти. А, перейдемо сюди на, я так розумію, на кукурудзу сою кілька років. А далі знов сюди, певно, зайде буряк, тому що тут гарна площа, дуже близько до кам'яної дороги, і тут логістика дуже, дуже класно грає на цій культурі. Ось. Так що, народ, працюємо потихеньку, дивіться, волога реально є. Пересушений тільки верхній шар, от бачите, який був задискований. Ну так завжди є. Дискуємо для того, щоб закрити вологу, але та глибина, на яку ми дискуємо, пересихає, от бачите. А далі вже починається волога. Ось. О, так що робота йде планово, експеримент йде по плану. Сюди ми ще приїдемо як мінімум раз з вами і на камеру покажу, а, як ми зробимо тут культивацію. Ну то вже буде аж після посіву пшениці, то вже буде не швидше, як, я думаю, за місяць часу. Воно собі гарно влежиться, ще проросте якийсь бурян, і ми його культиватором зробимо дві дії одночасно. Розрівняємо наш фон після глибокого розрихлювача і Підріжемо бурян, домішаємо наші рештки, і наша площа зайде в ідеальних умовах в зиму. Так що, народ, працюємо далі. Так, ну що, народ, пообідав я, трошечки виліз, перекурим. Робота потихеньку йде. Ще трішки і буде вже десь четверта частина поля. Помаленько, не спіша. Та то робота, яка не потребує поспіху, тому що за кожен поспіх треба платити зривними болтами, а то час, і він втягає в літа. Так що краще тихенько, не спіша, помаленько, дев'ять-десять кілометрів, нога за ногою, робота потихеньку йде. Тут з краєчку трошки, бачите, більші брили. Ну, від них нікуди не дінешся тут. А, напевно, навіть, може, і колія оприскувача проходила. Важко так зараз подивитися. Та й все поперечка більше затоптана. Поперечка все більше а, потребує трудоємкіших процесів. Ну, от дивіться, один з прикладів, чому ми відмовились від оранки. Бачите, от глинка навіть після глибокого розрихлювача десь де-не-де попадає наверх. Чорнозему у нас не так і багато, і ми його повинні берегти. Ну, а якщо орати, то чорнозему не напасешся. А правильний аграрій, як на мене, має думати про те, не як зараз здобути максимальний прибуток від землі, хоча і про то теж. А як залишити землю нашим дітям, нашим онукам, щоб вони ще мали коло чого господарити. Так що, от якраз мусимо і розриватися між тими двома е, самими більшими потребами. Це максимальна ефективність і максимальне збереження наших ґрунтів. Саме через те ми відмовилися від оранки. Ну і маємо такі агроприйоми, як глибоке рихлення. Добре, народ, беремося до роботи далі. Постояли, відпочили, робота сама не зробиться. Так, продовжуємо працювати. Робота йде, в принципі, в штатному режимі, але коли попадає трактор на колію оприскувача, дуже важко, видирається серйозна глиба, і часом трактору стає, ну, просто дуже важко, він чуть не стає. Я ще так дивуюся, як не зірвав ні одного зривного болта. Ну, але працюємо потихеньку, замішуємо пожнивні рештки, підриваємо негативні ущільнення. І так воно собі постоїть місяць, може трошки з гачечком, і буде все чітко.
Так, народ, їдемо на заправку і на вечерю. Гречка вже змолочена. Поки ми е, рихлили, Назар забрав гречку звідси. І я так розумію, що гречка в нас вже змолочена вся. Зараз гляну точно. Так, той город забрали. Так, значить, з гречкою в нас вже завершено все. А, може навіть і в кінці відео скажу цифру, яка нам вийшла. Ну, в принципі, цього року з гречкою ніби з урожаєм норм. Що не скажеш <laughs> про ціну, ви бачили минуле відео, що в нас з ціною робиться. Та з ціною всюди все робиться. Тільки заходять комбайни в сою, ціна за ніч падає на сою. Тільки заходять комбайни е, в соняшник, ціна знову ж таки е, стрімко йде донизу. От так нас, за нас дбають, за аграріїв, отак. Так і ми господаруємо. Ну нічого. Все так не буде, як казав колись жив. Так, ну і розпаковочка від компанії Лідеа. Тут Андрійкові має бути презент за те, що він чемно в сівалці а, розподіляв насіння а, ріпаку. Так що Андрійко буде довольний, я думаю. Отака кепка і така футболочка. Точно Андрій буде довольний. Андрійко заслужив. Завтра вручим. Так, народ, маємо вже майже дванадцяту ночі. Вийдемо трошки подихаємо свіжим повітрячком. Ось там місяць сходить. Червоний, червоний. Ну, а ми тут працюємо. Ой, заморився я вже. Ну, але здаватися не збираюся, лишається ще десь гектарів десь п'ятнадцять-сімнадцять. Я планую таки неї докінчити, то все. Хіба би не стягнув, але я думаю, що стягнем, ще не таке робили. От вийду трошечки, подихаю свіжим повітрячком. Сон мені перейде, та й далі беремося до роботи. Роботи ще багато. Робота йде в звиклому режимі. Трохи груда. Але вона нам не страшна, тому що е, це рихлення собі буде лежати. На нього будуть падати дощики. Ну, а потім при першій якійсь зручній потребі ми їх заробимо і розрівняємо каратом. Так що тут взагалі проблем нема. Хоча, от дивіться, груда розбивається ногою. Бачите?
Так що волога тут ще присутня, то не то, що якісь чемодани. Тут все абсолютно в межах норми. Добре, народ, беремося до роботи далі. Покажу в кінці, що з того всього вийшло. Так, доробляємо поперечки. Тут а, минулої осені лежали кагати з буряками, і тут теж так доволі твердо. Ну, але робота йде. Пилюка страшне, лишається нам ще з півгодини попрацювати. І буде по всьому. Так що, народ, будемо завершувати наше відео. Я вам дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати ваші думки з приводу нашої роботи. Ну і хто не підписався, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!